На грамоту.
На, на, да, на грамоту. Ми, Леся, не знаю, чи ти бачила чи ні, ми по мотивах сьогоднішніх новин з Німеччини, я щойно підписав грамоту для короля Росії, нового, вже легітимного тепер, це Нік Фельдман. Я з усією, ну, абсолютною повагою і довірою до нього ставлюся. За генерал-майора Буданова, власне, керівника Головного управління військової розвідки України при Міністерстві оборони, підписався король і, відповідно, головнокомандувач, тому що він уже тепер має право на цей підпис.
Ну, бо я маю право, я вважаю.
Так що єдине, що призначимо, напишемо тут, що...
Хватит уже, все, давай до, до Німеччини.
Ні, просто галочку, що підписався, підписався
Таку підводку я ще ніколи не мала. Це взагалі сьогодні прямо ціла театральна
Фельдман.
Слухай, але воно ж перекликається, бо я це читаю про Німеччину, Генріх тринадцятий, і я десь зразу відчуваю себе в кіно про мушкетерів, де я вже скачу на цьому, на російському коне, рыжем каком-то, і, значить, гей, чорт побери, щось
подія.
Пока, пока, покачивая перьями на шляпах, Генріх тринадцятий збирався залетіти в Бундестаг.
таке.
Леся, ми не могли пройти повз цю новину, тому що вона реально розриває мозги. А ми сфокусувалися сьогодні на репресіях рашистанівських, на ну, незрозумілому зникненні Тумси Абдурахманова, на всіх цих подіях. За там буквально хвилин десять до нас доєднається Хатія, Хатуна, перепрошую, насправді це одне і те саме ім'я, просто інша форма його, Хатуна Чіаурі, неймовірна історик з Тбілісі, яка займається репресіями, їхньою системною, системним аналізом. Вона проаналізує нам питання Саакашвілі і питання історичні, але зараз увірвався до нас в новини цей кейс. Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається, як, як ти це бачиш через німецьку пресу власними очима, що робиться в Німеччині по цьому Генріху
тринадцятому.
тринадцятому, вибачте.
Ну, е, насправді в новинах це ім'я не згадується, як ви самі розумієте, а згадується е, такий собі рух, який називає себе Райхсбюргер, тобто це е, люди, їх десь двадцять тисяч в цьому об'єднанні нараховують приблизно, яке тепер починають нарешті називати терористичним об'єднанням. От, ем, отже, ці Райхсбюргер, так би мовити, громадяни Рейху, бо вони дійсно себе бачать громадянами е, Рейху, а не громадянами Федеративної Республіки Німеччина, в якій вони живуть. Тобто вони не визнають жодні е, органи влади, нічого не визнають. Тобто вони живуть, так би мовити, у своїй бульбашці. І е, все було б нормально, можливо, ви думали б, що якісь просто ідіоти їх ігнорували б, якби у них не було таких е, жахливих планів, як виявилося зараз.
Угу.
Тобто екстремальні, ем, дуже на правому краї люди, які ем, з певною ідеологією, з певними е, намірами і певними планами, як тепер уже дізнаємося зараз, ем, хотіли створити щось на кшталт такої ем, громадянської ну, як, як це сказати, громадянського хаосу в Німеччині, тобто ем, різними саботажами, різними ем, е, актами терору на залізницях, на е, електростанціях і так далі, створити щось на кшталт блекауту в Німеччині, використати це такий сумбурний час для того, щоб ем, забігти зі зброєю до Бундестагу і, так би мовити, скинути цю республіку і це, цю владу, яка з їхньої точки зору не має, не має взагалі ніякої легітимності. Що вони там далі збиралися організувати, мабуть, якісь графства, королівства, бо у них дуже різні є плани і різні, так би мовити, наміри. Це буде зараз нам, мабуть, ті двадцять п'ять, які арештовані, зрештою, про які ми сьогодні чуємо в новині, вони нам, сподіваюся, розповідатимуть про це. Взагалі, зараз уже говорять, що це найбільша ем, антитерористична операція німецької поліції, одразу одночасно в одинадцяти федеральних землях, шістнадцяти, ем, три тисячі поліцейських обшукують всі можливі офіси, помешкання, збирають документи і так далі. І зрештою арештовано двадцять п'ять людей. Це те, що зараз на даний момент відомо. І, ем, так би мовити, з конкретних планів це було ще відомо раніше, тобто десь навесні, здається, бо дуже довго слідкували слідчі за відповідними чатами у Телеграмі, вони збиралися, збирали ем, зброю дуже багато, ці райсбюргери і так далі. Ем, от, ем, в них дуже часто є або колишні, навіть зараз серед двадцяти п'яти є навіть активний військовий, ем, тобто е, люди, які пов'язані з ем, державною службою. Це дуже небезпечно, це, тому це одна з таких гілок дискусії, яка зараз починається в Німеччині, що саме оці ем, е, пов'язані з правопорядком, з дотриманням правопорядку або з армією ем, е, Беамтен, як вони кажуть, ці службовці, вони мають е, бути якось по-особливому перевірятися, тобто будуть переглядати всі ці законодавчі акти щодо цього, тому що це нереально погано, коли в таких структурах, які мали б дивитися за порядком, які мають доступ до зброї, є люди, які мають такі погляди, так би мовити, взагалі якісь ем, фантасмагоричні з точки зору е, здорового глузду. Ну от, ем, це так коротко про те, що відбувається, а серед конкретних планів навесні було відомо, що вони збиралися, крім того, що тепер ми знаємо, що вони збиралися Бундестаг е, скинути, вони збиралися викрадати е, міністра охорони здоров'я пана Лаутербаха, е, який досить така відома особистість, особливо в його ко-, ковідній політиці. Він був такий, він ходив на фактично, тоді ще не був міністром, але як політик соціал-демократичної партії Німеччини, вони, він скрізь був на усіх, е, ток-шоу, пояснював багато, ну, тобто його дуже очевидно було видно, і як тільки він став міністром охорони здоров'я, це, звичайно, розлютило цих, е, громадян Рейху, і вони, їхня перша, так би мовити, проба мала бути його, е, викрасти. Що вони з цим збиралися робити, так і не стало поки що зрозуміло, але принаймні, ем, показати себе в такий спосіб. Ось так. Ну, це так коротко про те, що зараз відбувається.
Скажи, будь ласка,